Мию голову житнім борошном. 2 столових ложки житнього борошна розвожу тепленькою водичкою до консистенції кефіра. Беру цільне зерно, це важливо. Ополіску яблучним оцтом, розведеному у літрі води, 1 чайна ложечка. Наношу на вологе волосся, на корені і масую. Змиваю теплою водою, майже прохолодною, і ополіскую оцтом. Підсушуємо і дивимось, мені вже подобається, ніби чисте волосся, і коли воно остаточно висохне природнім шляхом, розчісую. Блищить без шампунів, без масок, без кондиціонерів, чисте, блискуче волосся. Мені подобається. Напишіть, чи ви пробували таке миття.